Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Ларіонов Петро, учень шостого А класу. Тема мого виступу – Жюль Верн, письменник, науковець, провидець, фантаст. І вона присвячена французькому письменнику-фантасту, який був і залишився вірним супутником юності. Захоплені сучасники називали Жюля Верна всесвітнім мандрівником, чарівником, пророком, провидцем, винахідником без майстерні. Першою книгою, яка принесла письменникові славу, був роман «П'ять тижнів на повітряній кулі». Головний герой, сміливий дослідник доктор Фергюсон, організував експедицію на повітряній кулі, зробленій за його проектом. Роман відкрив серію творів Жюля Верна під назвою «Незвичайні подорожі». Подорож до центру Землі належить до жанру фантастики. Герої твору переживають нелегкі випробування та бачать минуле нашої планети таким. Романи «З землі на місяць» та «Навколо місяця» описують космічну подорож в артилерійському снаряді. Цікаві факти. Спершу Жюль Верн представляв капітана Немо поляком, що шукав можливості помститися Росії після жорстокого придушення польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року. Відома українська письменниця Марко Вовчок була особисто знайома з Жюлем Верном, котрий передав їй виключне право перекладу його творів російською мовою. Після смерті Жюля Верна залишилася його картотека, що включає понад двадцять тисяч зошитів з відомостями з усіх галузей людських знань. Із ста восьми наукових передбачень письменника-провидця на сьогодні не справдилось лише десять. Перший електричний підводний човен, побудований у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році двома англійцями, було названо Наутілусом на честь вернівського судна. Перший атомний підводний човен, спущений на воду в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, також називався Наутілус. Є у творах Жюля Верна одна особливість. Окрім слави фантаста, Верн заслужив ще й статус провидця. Наукові передбачення, висловлені письменником у численних текстах, здійснюються одні за одним. Так, у романі «Париж двадцятого століття» Верн описує машини, схожі на величезні фортепіано, пристрої, що нагадують сучасні комп'ютери, хоча зрозуміло, що на час написання твору в тисяча вісімсот шістдесят третьому році про жодні подібні девайси не йшлося. Жюль Верн передрік перенаселеність. Париж зламав свої кордони ще тисяча вісімсот сорок третього року, і ніщо тепер його не стримує, він поглинув увесь департамент. Стало просто неможливо розміститися у столиці, занадто малої для п'яти мільйонів мешканців. У багатьох кварталах уже немає житла бодай для ще однієї людини. І забруднення навколишнього середовища. У десяти льє від Парижа не залишилося ні природи, ні атмосфери. Париж тисяча дев'ятсот шістдесятого року Це збита разом добра сотня тисяч будівель, між якими височіють труби, що прикрашають десятки тисяч заводів. Він поставив Ейфелеву вежу в чудовому місці, в порту Гренель. Електричний прожектор без особливої користі світив у небі на висоті п'ятсот футів. Це була найвища конструкція у світі. Я описав метро. Чотири концентричні кільця залізничних колій тепер утворюють цілу транспортну мережу. Завдяки застосуванню нових матеріалів потяги стали дуже легкими. Кожні десять хвилин вони забирають і везуть у своїх швидких і зручних вагонах тисячі пасажирів, яке уявляв собі таким, що рухається у повітрі. Кожна з цих колій була прокладена вздовж бульварів, на елегантних бронзових колонах, скріплених каркасом. Цей довгий віадук, що несе залізничну колію, уявляє собою закриту галерею, в якій ті, що там прогулюються, укриті від дощу і сонця. І ще одним засобом пересування став автомобіль. Незвичайні машини борознять бруківку бульварів. Усі вони їдуть без кінської тяги, їх рухає невидима сила – мотор, в якому відбувається згорання газу. Мотор Ленуара застосовується як двигун. Відомий французький винахідник Етьєн Ленуар – один з творців двигуна внутрішнього згорання. Серед інших винаходів Ленуара – пишучий телеграф. Письменник знав, як водять машини. Механік, сидячи на своєму сидінні, керував рульовим колесом, а педаль, розташована під його ступнею, дозволяла регулювати хід автомобіля. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році все залито штучним світлом. Канделябри з тонкими наелектризованими нитями випромінювали ні з чим не зрівняне світло. Всі вони з'єднувалися підземним кабелем. Тисячі вуличних ліхтарів Парижа миттєво спалахували як один. І всюди діють ліфти і різні підйомні пристрої. Слуга натиснув на металеву кнопку, розташовану на інкрустованій деревом стінці, і ліфт непомітно піднявся на другий поверх. Копіювальна техніка. Машина Ленуара безупинно копіювала папери і листи, якими її постачали п'ятсот службовців. І факси. Фототелеграф давав можливість надсилати на великій відстані копії будь-яких записів та малюнків і підписувати контракти на відстані тисяч льє. А засоби комунікації віднині стали міжнародними. Тепер телефонні мережі вкривають не тільки поверхню континенту, а й дно океану. Америку від Європи відділяє не більше однієї секунди. Всі важливі питання вирішуються на відстані. Жюль Верн передрік навіть нові течії в музиці, такі, наприклад, як техно. З неймовірним грюкотом лунала музика найнесумісніших тональностей і ритмів. І складалося враження, що така какофонія зовсім не шокує двісті п'ятдесят тисяч пар вух, які слухають усе це. А також синтезатори. двісті піаніно, з'єднані одне з одним електричними проводами, звучали під руками однієї людини. Електрика служить медицині, скажімо, у вигляді електрошоку.
Особливі електричні пристрої повертали до життя утоплеників, у яких іще хоч трішечки теплилося життя. Пророцтво Жюля Верна – пророцтво не тільки письменника, фантаста, а й соціолога. Люди тисяча дев'ятсот шістдесятого року більше не захоплюються дивами. Вони розучилися дивуватися, вони до всього байдужі, їм незнайоме щастя. В їхньому швидкому русі, в їхніх квапливих діях, в їхньому американському пориванні відчувається, як демон процвітання жене їх уперед. Скрізь панує англійська мова. Латинь і грецька мова не просто мертві, вони поховані під землею. Чудова французька мова втрачена. Все, що від неї залишилося, це жахливий жаргон. Кожен може придумати своє власне слово, щоб позначити ним те, чим він займається. Всі черпають з англійської мови потрібні їм найменування. Капіталізм досяг свого апогею. Те, що раніше називалося прогресом, ось уже сто років як набрав величезних масштабів і неймовірних темпів. Монополія міцно тримає в своїх руках усю країну. Зброя стає все страшнішою. За останні століття виробництво засобів війни настільки просунулося вперед у своєму розвитку, що б'ються машини, а не люди. Двадцяте століття – століття зростаючого безробіття. Машини майже повсюдно і дуже вигідно замінили людину. Серед винаходів Жюля Верна згадаємо також скафандри, надшвидкісні потяги, вертольоти, космічні кораблі, електричний стілець та численні приводи на кшталт телефонів, ксероксів, сітілайтів тощо. Твори Жюля Верна надихали багатьох науковців на власні відкриття. Існує легенда, що видатний авіаконструктор Ігор Сікорський ідею побудови вертольота взяв однієї з улюблених дитячих книг «Робур-завойовник». За кількістю перекладів мовами народів світу книги Жюля Верна займають третє місце, поступаючись лише творам сценаристів студії Волта Діснея і книгам Агати Крісті. Письменник, який бачив майбутнє, в останні роки свого життя не міг рухатися через проблеми з ногою, частково втратив слух і майже зовсім зір. З вами був Ларіонов Петро, учень шостого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо і телебачення «Тисяча друзів».